Вітання, сьогодні покажу, як виглядає тисячу монет по одній копійці. Ми бачимо, вага близько півтора кілограма, вага однієї монети півтора грама. Зараз це все розкладу і ближче розглянемо. Ось так це все виглядає, і це все номіналом одна копійка, але різних років випуску. І давайте розповім майже фантастичну історію, звідки вони взялись. Коли ці монети з'явились у обігу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, моєму сусідові, вірніше його двоюрідному брату, так сподобалось ці копійки, що він збирав їх усюди. На базарі, у транспорті та навіть у своєї бабусі з кишені виймав, і все це добро складав у дупло дуба біля своєї хати. А коли в Європі з'явились євроценти, він сказав, навіщо мені ті копійки? Там серйозна валюта. І поїхав аж у Брюссель. Тепер, мабуть, ловить євроценти під ногами туристів, а в селі його більше не бачили. А дуб залишився. І от кілька днів тому сусід попросив зрізати його. Я ріжу, а там сюрприз. Повне дупло копійок, і між монетами ще й записка була. На пожовклому папірці написано: хто знайде цей скарб, тому щастя у дріб'язку. Ми довго рахували ці монети, вийшли дев'ятсот дев'яносто п'ять, решта п'ять застрягли так глибоко, що довелось дістати сокиру та майже археологічні інструменти. Але таки дібрали всю тисячу. Після довгих переговорів вирішили просто: монети мої, робота моя. Я їх забрав, а сусіду могорич. Отож тепер маю цілу тисячу монет і відчуття, ніби виграв у лотерею дріб'язком.